Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про планшет новинку компанії Blackview під назвою Tab 11 SE, котрий лише трішечки відрізняється від свого попередника. Зразу про плюси. Яскравий хороший дисплей, стереозвук, хоча і середньої якості, а також фотокамера, яка робить свої знімки трошки краще, ніж Tab 11 попередній. Є дві версії цього планшету на 128 та 256 ГБ постійної пам'яті. Посилання на AliExpress я залишаю, звичайно ж, в описі, там де і посилання на мій онлайн-магазин, де можна купити в Україні захищені смартфони та планшети. Тож, вага планшету складає 533 грами, товщина в нього 7,95 мм, і як бачите, в мене синій колір на огляді. В Tab 11 звичайному не було такого варіанту з синім кольором, був, наприклад, зелений, я такий яскравий. Про дизайн тут багато не розповім, тому що все мінімально, все класично. Позаду знаходиться у нас блок випираючий, як бачите, трошки виступає з камерами та спалахом. Ось ця камера, я так розумію, не використовується, тому що режиму боке тут немає, щоб відділяти фон, тобто фото, відео знімається на ось цю основну камеру. Конекторів, до речі, для клавіатури тут немає, тобто якщо вам треба клавіатура, то це буде Bluetooth клавіатура. Два стереодинаміки знаходяться у нас знизу. Якщо дивитися, що є по бокам, то тут є Type-C, тут є кнопка регулювання гучності, є роз'єм для навушників, з іншої сторони в нас нема нічого, а зверху з цієї сторони тільки слот для двох сімок. Планшет досить приємний на дотик, але це, наскільки я розумію, пластик. Добре, що в комплекті у нас є чохол-книжка, це завжди приємно бачити. Ну а за рахунок великого дисплею, звісно ж, цей планшет підійде для багатьох мультимедійних задач, та і не тільки. До речі, давайте я вам зразу дещо покажу, а саме ПК мод. В цьому планшеті ця фішка також є. Опускаємо шторку меню, знаходимо режим ПК, переходимо в цей режим і отримуємо ось такий от робочий стіл, на якому зручно працювати з документами, дивитися відео, да навіть грати, в принципі, можна. Тут ми бачимо, що в нас робиться ось такий от дизайн, тобто як на комп'ютері меню пуск. Тут, де пуск, це в нас всі додатки відкриваються. Можна одночасно запустити декілька додатків і між ними переключатися. До речі, навіть не переключатися, а просто працювати в багатозадачному режимі. Наприклад, ви відкрили, читаєте якусь інформацію, або браузер відкрили, або якийсь додаток. Тут же ви можете поруч відкрити, наприклад, той же YouTube або Play Market, там щось клацати собі. Коротше кажучи, прикольна штука, я думаю, що багато хто про неї знає, ну але хто не знає, то покажу, як це працює. Щоб вийти з цього ПК-моду, заходимо от сюди і режим ПК вимикаємо все. Щодо заліза, то у нас тут виявився якийсь дивний даунгрейд. Замість процесора Unisoc T618 встановлений T606. Не те, щоб між ними прям колосальна різниця, але все ж вона є. Тим більше, що ціна що звичайного Tab 11, що SE, плюс-мінус така ж сама.
Якщо говорити про залізо цього планшету, так, процесор Unisoc T606 трошки гірший, ніж Unisoc 618, який був в Tab 11 планшеті. Але що стосується тротлінг-тесту, дивіться, в мене абсолютно ніяких претензій до нього немає. Подивіться, як півгодинний тест у нас пройшов. Ніяких просадок продуктивності, корпус тепленький, а не гарячий. От в цьому плані мені це все подобається. Пам'ять, як я вже й казав, може бути оперативною тут завжди 8, а постійної пам'яті 128 або 256 ГБ. В принципі, хороші запаси. Я думаю, ви розумієте, що немає сенсу говорити про якісь надзвичайні можливості, там бездротова зарядка, NFC чи щось таке. Цього всього тут немає. Тут є класика, стандартне, це Bluetooth, Wi-Fi, все. В принципі, все, що нам необхідно. Цей планшет у нас працює на Android 12, тут у нас графічна оболонка DokeOS версії 3.0. Це класика, яку ми бачимо в усіх останніх планшетах компанії Blackview. Є можливість розширювати оперативну пам'ять за рахунок постійної. Ну, знову ж таки, не рекомендую це робити, толку абсолютно немає. Ну і в принципі, як бачите, абсолютно стандартне меню. До речі, те, що я говорив буквально в попередньому відео про переклад. Ось подивіться, як у нас на українській мові шпалери написані, бачите? Обої. Ось так от. Звичайно ж, можна поставити трьохкнопкову навігацію, кому так зручніше, ну але я люблю керувати жестами. Це все тут, звичайно ж, є. Можна побачити ще деякі налаштування. В принципі, все необхідне тут є. Для тих людей, які люблять покоприсатися в налаштуваннях, тут, в принципі, не те, щоб багато чого, але щось цікаве ви собі та знайдете. Так, якщо говорити про продуктивність в іграх, я не можу сказати, що цей планшет для будь-яких ігор підійде. Звичайно, ні, процесор тут для цього не підходящий. Але що стосується таких простих ігор, як, наприклад, Angry Birds, то тут, ви знаєте, я отримав набагато більше кайфу, ніж на смартфоні. Зараз я на свій смартфон, до речі, на днях поставив цю ігру, також граю, ну, щось захотілося. Але от на планшеті наскільки зручніше, наскільки приємніше грати от в таку гру, словами просто не передати. Все хороше читається, екран з запасом, яскравість мається на увазі. Коротше кажучи, одні кайфи. Грати можна. От такі ігри він, в принципі, нормально тягне, досить швидко прогружає, з цим проблем немає. В планшеті використовується стереозвук, і я не можу сказати, що він надзвичайно потужний та об'ємний. Ні, він середній по якості, але за рахунок того, що динаміків все-таки два, слухати приємніше. Давайте покажу, як це працює. Ну а дисплей в цьому планшеті просто хороший. Достатньо яскравості, хороші кути огляду, хороша матриця по передачі кольору, але, звичайно ж, не вистачає трошки більшої частоти оновлення, тому що тут лише 60 Гц.
Роздільна здатність цього дисплею 2000 на 1200 пікселів. Якість картинки тут досить непогана. Тут 10,36 дюймів діагональ дисплею. Він досить великий. Кути огляду. Я вважав, що вони будуть трошки гіршими, але по факту, подивіться, ця IPS-матриця, вона наскільки хороша, що навіть планшет, який коштує менше $200, дає вам досить непогану можливість дивитися, ну, наприклад, декільком друзям дивитися якийсь фільм. Тобто, якщо ви будете сидіти збоку, вам все буде нормально видно. Кутів огляду тут вистачить. Передача кольору цього планшету мені подобається. В принципі, хотіти чогось більшого від звичайної IPS-матриці в бюджетному планшеті не варто. Все, що можна було, все сюди поставили, я вважаю. Тому за це, за дисплей, величезний-величезний плюс. Звичайно, відчувається, що тач тут не наскільки швидкий, не наскільки чіткий, як міг би бути в планшетах там за 15 тисяч гривень, наприклад. Але в цілому, знову ж таки, для цієї цінової категорії тут все на достатньому, більш ніж достатньому рівні. Я думаю, для тих, хто шукає собі планшет для роботи, для перегляду відео, ця модель закриє всі ваші потребності, якщо ви, звичайно, не суперкрутий користувач, який хоче якийсь топовий там iPad собі чи щось таке. Там, звичайно, якість буде краща. Але і тут, якщо порівнювати з тими більш дорогими планшетами, якість на абсолютно нормальному рівні. Про камеру в планшетах, як завжди, в нас буде коротко. Ну, тому що, по суті, тут нема про що говорити. В налаштуваннях досить мало різних установок. Камер у нас дві, по факту одна, тільки верхня. Режимів зйомки так само. Їх два, але по факту один, тому що відео тут так собі. Так, ну а що у нас камера? Камера нічого. Камера тут абсолютно простенька, з не самим швидким автофокусом. І як бачите, у нас режим фото і режим відео. Режим фото, звичайно, у нас криво перекладений. Оце отак от підписаний режим фото. Ну, але маємо те, що маємо. Зразу хочу відмітити, те, що ви зараз бачите на своєму дисплеї, по факту може виявитись зовсім не таким. Я коли робив приклади фото на вулиці, на дисплеї картинка здавалась якоюсь, ну, ніякою. Потім, коли на комп'ютер скинув ці файли, то виявилось, що якість досить непогана. Я так розумію, що цей планшет досить непогано промальовує. Потім, вже як ви нажали кнопку спуску, він потім ще домальовує трошки картинку. Коротше, на виході виходить непоганий результат, скоро покажу. Тож, повертаємось до налаштувань. Їх тут насправді небагато, бачите їх всі перед собою. Переклад, шрифти, бачите, десь з маленької букви, ну нічого. Це є в українській версії, нічого страшного, з цим можна жити. Основна камера знімає в нас в роздільній здатності 13 мегапікселів, але це якщо ви робите 4 до 3 співвідношення сторін. Якщо вам треба таке, як цей дисплей, наприклад, більш широкоформатне, то це буде 16 на 9. Це буде фото лише 9,7 мегапікселів. Ну, проте це не критично. Давайте покажу вам приклади відео і фото. До речі, при запису відео непогано у нас пишеться звук. Ну, а фотки, як на мене, ну просто нормальні. Більш ніж нормальні як для цього планшету. Я чекав гіршого насправді. Покажу вам приклад відеозйомки на Tab 11 SE. Хоча не думаю, що це буде щось <laughs> грандіозне по якості. Скоріш за все. Стабілізації тут ніякої немає. Ну, а чіткість вже подивіться, як вам.
Тож, свою думку про цей планшет я вам розповів. Якщо у вас є ваші думки на рахунок цього планшету, пишіть їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!